Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Привів я сьогодні групу туристів невеличку, але ми відвідали місто Хотин і Хотинську фортецю. Покажу я вам Хотинську фортецю з середини. Це цитадель Хотинської фортеці, тому що багато людей вважають, що оце приміщення і є Хотинською фортецею. Це цитадель. Фортеця починається на зовнішніх валах. Подивіться, будь ласка, цитадель. Цитадель Хотинської фортеці. Хотинська фортеця, яка була побудована сином Данила Галицького Левом 12-13 століття. Тоді були побудовані фортеці на Дністрі і на Пруті, Дністровська Прутська оборонна лінія. Хотин, Кучелмін поблизу Сокирян, Бакота і Чернь, нинішнє місто Чернівці. Я завжди говорив і говорю, і представляюсь, український історик та журналіст Ігор Швець, Північна Бессарабія, українська етнічна земля. І ви знаходитесь в українській фортеці, в цитаделі української фортеці, Хотинської фортеці. Слідкуємо далі, не перемикайтесь, ще буде багато цікавого.